Не встигли на московських болотах відійти від радощів через те, що їм вчора показали Путіна, який гучно трубив про так звані перемоги, як сьогодні до них прийшла страшна звістка. Рано вранці один з найтоповіших російських воєначальників, воєнний злочинець, начальник військ ер ха бе зе, генерал-лейтенант Кіріллов, вирішив їхати на роботу, вийшов з під'їзду і тут несподівано затонував електросамокат. В результаті відправились на той світ як сам Кіріллов, так і його помічник. Звісно, звістка про те, що один з найвисокопоставленіших воєначальників російської окупаційної армії так несподівано пішов на той світ, та ще й у Москві, вона дуже болісно вдарила по цій московській недоімперії. Тому не дивно, що сьогодні в Кремлі здійнялася справжня істерика, лунають гучні заяви, крики, погрози, наприклад, від Медведєва, який сьогодні назвав Кіріллова справжнім патріотом Росії і пообіцяв Україні неминучу відплату українському вищому військово-політичному керівництву. Але не лише Медведєв сьогодні не міг стримати свої емоції щодо Кіріллова і щодо такої карми, розплати, відплати за Україну, за його воєнні злочини. Сьогодні лунало багато заяв, багато повідомлень, наприклад, від Марії Захарової, яка одразу після того, як з'явилася ця новина, почала таку суміш дику пропаганди, криків публікувати в соціальних мережах. Сьогодні була заява від депутата Колєсніка, який повідомив, що начебто Кіріллов – це так званий золотий фонд ер еф, і він закликав надати охорону подібним військовим злочинцям. З гучними заявами відмітилися і так звані російські воєнкори. Вони верещать про зраду, пишуть про те, що ворог безкарно відчуває себе на території Росії, вони нагадують про вчорашню підозру ес бе у і пишуть про те, що таких співпадінь не буває. Варто зазначити, що деякі російські політичні оглядачі, наприклад, Анатолій Несміян, пише про те, що на Росії зараз практично дев'яності, і що Україна тут взагалі може бути ні до чого. Анатолій Несміян вказує на те, що могли, наприклад, постаратися і колеги Кіріллова, якщо він комусь закрив якийсь вигідний контракт, якщо у когось були розвіяні сподівання щодо майбутніх прибутків, і що в російській корупційній системі можливо все. Як підсумок, російський політичний оглядач пише про те, що Росія поступово перетворюється в якийсь дослівно африканський бантустан, і тому дивуватися нічому не варто. Друзі, а що ви думаєте щодо цієї сьогоднішньої події, особливо зважаючи на те, що в українських соціальних мережах публікують такий мем, де ми бачимо керівника Служби безпеки України Малюка і біля нього самокат? Свої думки пишіть в коментарях.